Тут вже погодували, і ви ще кудись ходите, так?
Так, до інших котиків підемо, подивимося. То будуть погодуємо.
Ну, пішли я з вами, можна з вами?
Ходіть, подивитесь, як це робиться.
А що ви їм там несете такого цікавого?
Що несемо? З куриці зварила бульйончик і курочка, кашка. Тоді сюди корм насипаю ще, яєчка он помолола трошечки їм даю, а тоді ще зверху буду насипати. Побачите самі, ще зверху насипаю їжу їм,
Угу. Так, зрозуміло.
щоб вони були всі ситі. Хто хоче, тому насиплю сухого корму. Зранку приходжу в 9 годині, то що в 8 я кормлю біля будинку. Тоді в 9 йду сюди, тоді ще нижче спускаюсь, там теж котики є, там ще кормлю. Ну це щось сьогодні десь вони заблукали, не всі прийшли.
А скільки їх тут?
Або 5, або 6, бува 3, кожен раз по-різному.
А зараз оце?
А зараз оце одна кішечка, мишка, а більше поки нікого не бачу. Ну, поки нема, підемо далі. Там теж є котики, треба їх покормити.
Оце все? Чи ще десь?
Ні, оце все. Це вже все.
Тобто три точки у вас виходить.
Да. Було 4, тепер 3. На сьогодні все. Ми котиків покормили, тепер йдемо до себе у двір. Треба докормити наших котиків.
Там ще прийдуть, так?
Там іще прийдуть, і в мене в підвалі є маленьке кошенятко, зовсім маленьке, його мама приходить теж поїсти. Але я її кормлю особливо. І особисто, і особливо вона їсть тільки Фелікс. І дуже смачний сухий корм.
А, ось так.
Так.
Ну, пішли тоді.
Все, Лідусечка, іди сюди, іди.